На Рівненщині жінка садила городину на боєприпасах. У селі Савчуки Радивилівського району місцева мешканка під час випасання худоби на власному городі виявила шість предметів, схожих на снаряди. Пізніше піротехніки, які приїхали туди, аби знешкодити, виявили цілий арсенал.
Загалом у ході обстеження прилеглої території піротехніками було виявлено 68 різних боєприпасів, з яких 29 артснарядів калібру 45 мм, 10 артснарядів 76 мм, 4 мінометних міни, одну гранату F1 та 4 гранати РГ-42 та 20 патронів до карабіну. Усі боєприпаси були у небезпечному стані, у разі несанкціонованого втручання вони могли вибухнути. Значить, з метою дотримання всіх необхідних мір безпеки було вирішено транспортувати ці боєприпаси в безпечне місце та знешкоджувати у два етапи. Протягом першого дня наші піротехніки успішно вивезли та знешкодили 11 боєприпасів. Сьогодні операція із знешкодження виявлених ВНП буде закінчена.